Hello. Today we work with pages 24 and 25. Отже, ми працюємо сторінками 24 та 25. А тема буде What do you do? What do you do? Так питають англійською мовою, коли хочуть дізнатися, чим ви займаєтесь, яка у вас професія. І це у нас story time, тобто це історія. Зараз я вам допоможу в ній розібратися. Потім на платформі я прикріплю аудіо, де це начитано акторами, але вам тоді буде більш зрозуміло після того, як я все поясню. Почнімо з слів, які даються в підручнику на сторінці 25. Repeat after me, повторюємо за мною. Teacher. Teacher. Teacher – це вчитель. Dentist. Dentist. Dentist – це, інколи кажуть, дантист, тобто стоматолог. Лікар, який лікує зуби. А, до речі, лікувати зуби буде fix teeth. Дієслово fix в англійській мові означає іще як ремонтувати. І відомий мультиплікаційний серіал «Фіксики», до речі, їхня назва походить від fix, тобто ті, що ремонтують. І так, fix teeth – це лікувати зуби, да? Бо ремонтувати зуби, ну, якось звучить не дуже. Далі ось такий кухар, але він не просто кухар, він шеф. Шеф. Зверніть увагу, що перші дві літери, вони в англійській можуть читатися як і ч. Наприклад, в слові chicken, да? Children, але в цьому слові шеф-кухар будуть читатися шеф. Cook. Cook – це може означати і повар, а може, тобто кухар, і готувати. Шеф – це головний кухар, наприклад, найдосвідченіший, да, в ресторані там шеф. А cook – це просто може бути кухар, але як дієслово, ще раз кажу, це готувати їжу, страви. І нарешті дієслово work. Work – це працювати. І так ще раз повторимо за мною. Teacher, dentist, fix teeth, chef, Cook and work. Слова та переклад до них я надам тобі у зразку, ти їх запишеш у свій зошит і надішлеш мені фото. And now our story. А зараз наша історія. Але перш ніж ми почнемо з нею працювати, хочу тебе де з ким познайомити. Hello! I'm a fish. Я зробила таку рибку. До речі, якщо тобі захочеться теж зробити рибку, ти її теж зроби і надішли мені тоді фотографію з нею, або можна відео таку рибку зняти. Її можна прикріпити на отаку stick, на паличку. Окей. Чому я обрала саме рибку? Тому що сьогодні в історії тут буде рибка, і ми з тобою навіть дещо пограємо. І так, про що ця історія? Listen, послухай. It's career day at school. This is Carrie's mother. Тобто в школі день професій. Career англійською означає кар'єра або професія. Тобто в школі проводиться день професій. This is Carrie's mother означає, що ця жіночка є мамою Керрі. А тепер дивимось, що ж відбувається в день професій в школі. Спочатку кожен персонаж буде говорити про себе. Let's listen to Carrie's mother. Давай послухаємо маму Керрі. I get up at 7 o'clock in the morning. At 8 o'clock I take the train to work. Деякі речення тобі вже знайомі. Наприклад, I get up at 7 o'clock in the morning – це я прокидаюся о 7 годині вранці. At 8 o'clock, а вже о 8 годині, I take the train to work. Тобто я сідаю, ну, скоріше за все, це як електричка. Це не зовсім потяг, а така електричка. To work – на роботу. Окей. І тут питає хлопчик. Are you a teacher? Are you a teacher? Ви вчитель? Він вирішив, що Carrie's mother a teacher, вчитель. Але він був неуважний, да? Він не побачив, що в неї ось такі є інструменти.
Вона відповідає: "No, I'm not. I'm a dentist. I fix people's teeth." Ні, каже вона, I'm a dentist. Я стоматолог. I fix people's teeth. Я лікую зуби людей. People's teeth. І ось з'являється рибка, да? І вона каже: "Look, I'm a dentist too." Подивись, я теж стоматолог. І так запам'ятаємо, подивись. Look, I'm a dentist too. А зараз пограємо. I will cover this text and you will say. Я зараз закрию цей текст, а ти скажеш спочатку зі мною: Look, I'm a dentist too. А тепер ти сам. Look, I'm a dentist too. Okay. Okay, and who is the next? Хто в нас наступний прийшов на Career Day at school? Let's look and read. Joey's dad is a firefighter. Тато Джоуі, хто він? Firefighter. Пожежний. Yes, пожежний. What does he say? Що ж він говорить? I drive my car to work. I put out fires and save people. I drive my car to work. Це він їде на автомобілі до роботи. I put out fires and save people. Тобто я гасю пожежі і рятую людей. І от our fish, наша рибка, тепер теж уявляє себе пожежним. Що ж вона каже? I'm a firefighter too. Я пожежний теж. Давай разом з тобою. Let's play. I'm a firefighter too. А тепер ти. I'm a firefighter too. Okay, well done.
А тепер хто завітав? Let's read. Давай прочитаємо. Monica's mom is a chef. She works in a restaurant. Мама Моніки шеф-кухар. Вона працює in a restaurant, я думаю, можна здогадати, що це ресторан. Let's listen to her. Давай її послухаємо. I take the bus to work and I cook all day. Я їду на автобусі на роботу, я готую цілий день. Окей, our fish, рибка, yes. Тепер вона уявляє, що вона шеф-кухар. I'm a chef too. Давай разом. I'm a chef too. One more time, ще раз. I'm a chef too. Now you, ти сам. I'm a chef too. Great job. І залишився ще один учасник цього інтерв'ю. Ось така рибка помаранчева. Its name is Dexter. Її звуть Dexter. Її запитують: What are you, Dexter? Хто ж ти за професією, Dexter? А він відповідає: I'm a cat. I'm a cat. <laughs> Я кіт. Ну, звичайно, що це такий жарт. І в кожній розповіді є value. Value – це яка мораль цієї історії, що тут треба зробити, який висновок, яка її цінність. Every job is important. Кожна професія або робота важлива. Every job is important. А тепер, після цього відео, ти включиш аудіофайл, який я доєднаю, і вже прослухаєш запис, дивлячись у підручник. І я впевнена, що все буде зрозуміло.